Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Ford Fusion дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль гібрид. Автомобіль в прекрасному стані, як візуально, так і технічно. М-, а, має ось такий чудовий червоний, е, перламутровий колір, взутий на легкосплавні диски, має діодну задню оптику, ось такий гібридик. А, гібрид сам себе, е, підзаряджає за рахунок рекуперації, тобто без підзарядки. Має камеру заднього виду. Ось такий у нас багажник величезний. Ось така цікава. Е, має датчики сліпих зон на дзеркалах, безключовий доступ. По салону що ми маємо? Повний електропакет, еле-, електрорегулювання дзеркал, блокіровка дзеркал, відкриття багажнику, відкриття лючку, центральний замок. Ось такі, е, в прекраснішому стані, е, сидіння тканеві. Має електропривід водійського сидіння, датчики дощу, датчики світла. Має ось таку приборну панельку. Має такий великий сенсорний монітор. Також ось камера заднього виду. Вона у нас імпульсна по траєкторії. Клімат-контроль двозонний. Є два порти для ю ес бі. Ось така шайбова коробка Aisin. Це, е, самий звичайний автомат. Електроручник, екорежим, е, допомога при спуску, підйому під горку. Має ось такі два підстаканничка. Великий бардачок, дуже велика кількість подушок безпеки. Також є ось такий величезний підлокітничок. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? По задньому ряду так само все в нас в класному стані. Ось такий чистесенький салончик. Ззаді є обдув для задніх пасажирів та розеточка для під-, підзарядки. Тому, якщо ви шукаєте собі велике сімейне та дуже економ-, економічне авто, цей автомобіль саме для вас. Приїжджайте до нас на тест-драйви, ми знаходимося в Т Р Ц Республіка Парк, кільцева дорога один. А, дане авто ви можете придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, безготівковий розрахунок та криптовалюту. Чекаємо вас на тест-драйви.